А чи можна встановити сонячні батареї на отакому плоскому даху на ондуліні? Давайте подивимося. Якщо ондулін у вас покриття або мембрана, обов'язково має бути резиновий коврик. Далі на резиновий коврик ставляться отакі армовані баласти. У даному випадку вони розміром 45 на 45, товщиною 5 см. Коли розставили баласти, коврики, до них кріпимо оцинкований профіль. На основі того оцинкового профілю будуємо такі трикутнички, на них ложимо самі сонячні панелі, між собою все з'єднуємо. Дуже важливо оту всю конструкцію між собою зв'язати профілем. Це буде як одна конструкція, і навіть десь, якщо буде якийсь дуже сильний порив вітру, воно навіть на сантиметр, навіть на міліметр не зрушить вашу оту всю конструкцію, якщо воно буде все зв'язано. Це є надзвичайно важливо в даному випадку. Тому з 2018 року ми вже встановили більше 120 сонячних станцій на таких баластах. І ніде ні в кого ніяких проблем не було. І я вам гарантую, у вас теж не буде.